Вітаю! Отже, наближається День української писемності та мови, який відбудеться 27 жовтня, тому настав час до нього підготуватися. Магазин «Методична палітра вчителя» пропонує вам квест «Дивослово». Це 5 клас і ось такий набір матеріалів. Насамперед це конспект, це робочий аркуш для учнів, це браслетики, це бутафорія, якою ви можете прикрасити свій кабінет чи клас, це грамота для учнів-мовознавців, це медальки ось такі, і також ми бачимо розтяжки, якими також ви можете прикрасити клас. Але, звісно, найцікавішим є це квест, так, от, і зараз я вас із ним познайомлю. Квест сучасний, інтерактивний, із різноманітними елементами, які зацікавлять ваших учнів. Насамперед ми бачимо красиву титульну сторінку, і учнів супроводжує протягом квесту берегиня слова.
Вітаю вас, любі діти! Я берегиня слова, хранителька української мови. Вона
Вона говорить вступне слово, і далі ми переходимо до самого квесту.
Вітаю вас!
Ось програма його, 12 етапів, а 13-й інтерактивний. На кожному етапі берегиня слова вітає учнів і пояснює, що вони будуть робити.
Наш шлях починається зі слова, найціннішого скарбу народу. Послухайте, відчуйте мелодію української мови, її силу й ніжність. Адже хто шанує рідне слово, той береже душу свого народу.
Я думаю, що учням буде надзвичайно цікаво і почути ось таку красиву мелодійну мову теж буде якби не зайвим.
Наш шлях.
І далі ми переходимо до зупинки про мову і мандруємо далі квестом. Потім у нас знову берегиня слова промовляє деякі слова, і ми отримуємо другу мандрівку, мандрівку алфавітом.
А тепер рушай.
Хочу сказати, що все це детально описано у тому конспекті, який ви отримаєте разом з презентацією. Ви, наприклад, ось бачите таке завдання і обов'язково далі коментар і відповідь для вчителя. Це все в такій активній, інтерактивній формі. От, і так, власне, побудований кожен етап. Тобто є берегиня слова, є завдання і є інтерактивні завдання, от, а потім до них є відповіді для вчителя і учні, що могли перевірити. Деякі етапи ви можете учням роздрукувати робочі аркуші, і вони будуть там працювати самостійно. Отже, Наступно знову в нас ось берегиня слова, вона промовляє вже інші слова.
Настав час розім'яти розум. У країні ребусидії слова. Настав час розім'яти розум.
Тобто ви розумієте, що далі в нас країна Ребусидія і учням пропонуються різноманітні ребуси.
У країні ребус.
Далі нас очікує ось така презентація. От, і потім ми доходимо до ось цього слайду, до цього етапу, де ви можете натиснути на дану сторінку. Перед вами розкриється ось така сторінка сайту. Ви копіюєте посилання ось тут у браузері, даєте учням, і вони можуть самостійно все опрацювати, отримати 100 балів. Тут ви бачите, що можна описувати слова, можна, тут будуть ще деякі завдання, от, і, власне, таким чином завершити ваш квест. Точніше, це навіть буде не цілком завершено, адже в кінці, знову ж таки, уже підсумкові слова берегині слова.
Любі мої мандрівники.
От, і також ви можете з учнями поспівати. Підвантажується пісня і ви співаєте. Для зручності ці якби пісні додані окремо в папку. Якщо, власне, не буде у вас розкриватися, ви можете у папці їх програти. От, і так далі. Отже, ви бачите, що квест цікавий, насичений, інтерактивний, живий, і ви, я думаю, дуже ефективно проведете День Дня писемності із п'ятим класом. На магазині ви можете завантажити файл, який виглядає наступним чином, і в файлі ви отримаєте посилання на Google Drive, натискаєте на нього, і Google Drive розкривається. І там вас очікують усі матеріали. Тобто все доступно і все зрозуміло. Отже, повертаємося до першої красивої сторінки. Квест «Дивослово» ви можете отримати у магазині і відсвяткувати з учнями наше свято – День української писемності та мови.